У даному відео ви зможете переглянути, як я реставрував свій мангал, підготовив його до продажі. Всім гарного перегляду!
Ось такий кінцевий результат в мене вийшов. Забираю, беру болгарочку, щітку і оновлю його. Прочищу і знімлю відео, як я його оновив. І за 100 доларів він продасться. Робота кипить, я працюю, от шліфую щіткою. Спочатку пройшов м'якою, ось ці всі от ділянки м'якою. Тепер жорсткою буду ось ці всі кутики дошліфовувати. Так що робота йде. Шліфую, далі помалюю це все і знімлю ще одне відосик. Працюємо далі. Ось так мангальчик прошліфований, виглядає до. Йдемо зараз малювати будемо. Ось відео до. Ось такий от в мене результат вийшов. Ось підмалював я все гарно, мав сіру фарбу жаростійку. Ось так все підмалював. І це який результат вийшов класний. Який гарний результат вийшов. Дуже красиво все вийшло гарно. Готовий тепер до продажі. Ось так все вийшло, дивіться, ух, суперово. Ось такий кінцевий результат в мене вийшов з моїм мангальчиком. Ось так він виглядає. Це я його реставрував для продажі за 100 доларів. Ціна питання.